Сьогодні, першого жовтня, відзначають День захисника та захисниць України. Ми вирішили запитати житомирян, за що вони вдячні тим, хто боронить нас від ворога.
Від всієї душі, славні хлопці, хай будуть всі здорові, щасливі, щоб всі повертались до своїх батьків, до мам, до своїх жінок, до своїх дітей, щоб у нас була перемога.
За те, що ми маємо змогу спокійно спати вночі, прокидатися.
І живемо.
Живемо так, що ми зараз маємо змогу ходити по своїм справам на роботу.
За все те, що вони роблять для нас, для країни, для народу.
За те, що ми живемо, за те, що наші діти можуть жити. Хоч буває деколи і неспокійно, але ми дякуємо за те, за наше життя. І надіємося, що все буде найкраще.
По-перше, дуже вдячний за те, що я можу тут перебувати, це в першу чергу, і те, що я можу зараз піти спокійно собі на пари і не боятися, що, <laughs> що зі мною зараз станеться. Те, що я тут є, те, що я можу жити, працювати і якось розвиватися, допомагаючи їм, наприклад, тими ж донатами і збірами.
Я переживаю всегда, вот, и всегда я им желаю здоровья, всего самого наилучшего, чтобы они вернулись домой к своим семьям, к своим детям, внукам и всего-всего самого хорошего, чтобы мы в ближайшее время победили эту вот войну, чтобы она закончилась.
За те, що ми можемо спокійно так ходити по місту, ходити на навчання, якісь робити повсякденні справи.
За мирне небо над головою нас, наших дітей, за те, що можемо ходити, займатися повсякденними справами, за те, що вони, ризикуючи своїм життям, не шкодуючи себе, захищають нашу країну, захищають кордони.
Ми дякуємо тим, хто стоїть на захисті нашої країни, за те, що ми живемо у вільному місті, можемо говорити українською та бачити рідний синьо-жовтий прапор. Дякуємо нашим захисникам.